Так, це наш день три і останній день тут. У нас сьогодні грандіозні плани, тому продовжуйте дивитися. Почався дощик. І ми приїхали в Сайкун. Це місце біля моря. Дивіться, яку я знайшла квіточку просто. Вау. Я наче на Гаваях просто. До речі, хто, хтось сказав, що Гонконг це як Нью-Йорк, оточений Гаваями. І це дійсно такий вайб. Але нам трошки не пощастило, тому що тільки що був дощ і все трохи сіре. Але все одно дуже, дуже гарно. Просто подивіться, ми знайшли їжу з черепахою. Офігеть. Ми купили квиточки, ми йдемо на кораблик, човен і пливемо десь туди. І там дуже гарний пляж має бути. Ми приїхали на острів. Це вважається типу дуже. Але подивіться на цей краєвид. Знаєте, це відчувається як якесь, я не знаю, якесь дійсно якесь острова, якийсь Таїланд чи Гаваї, чи щось такого. Дуже класно. Просто м, вау. Ми вже повернулися в Гонконг. Пішли в якийсь парк. Йдемо гуляти.
Ми тільки що заходили в сувенірний магазин на території парку. Щоб ви розуміли, ми знайшли чай, який коштує сто дев'яносто тисяч гонконгських доларів, це більше одного мільйона гривень. Він просто в якомусь рандомному магазині в парку. Вау. Цікаво. Купили б чай за більш ніж мільйон гривень. Мені дуже подобається, що тут всюди по парку стоять колонки і грає музичка, яка створює дуже таку азіатську атмосферу. Дуже-дуже гарно. Ми вернулися до готелю, передягнулися. І зараз йдемо гуляти. У нас залишилося ще три локації. Um, так. Так от. Я зовсім забула вам засняти одну історичну локацію, в яку ми ходили. Я тут вставлю фотку. А, це, коротше, колишній поліцейський участок, який тепер перетворений на арт-центр. А, частинка британської культури всередині Гонконгу. А зараз ми прийшли на найдовший ескалатор. Ось так от. Довший наземний ескалатор в світі. У нас тут є людина, яка знає всі факти. Так. Отак от там довго. А ну чекай, повтори, вісімсот метрів?
вісімсот довжина і сто тридцять п'ять висота.
Вау. Вражаюче. І ці там вулички гарненькі. Естетика. Естетика просто. От дійсно, для мене Гонконг це просто як Азія з Пінтересту. Е, просто. Краса. Ми приїхали назад до цієї історичної будівлі, про яку я казала. Колишній поліцейський відділок. І тепер арт-центр. Але всередину ми не ходили, тому що більшість виставок платна і у нас не так багато часу. Тому ми просто подивилися ззовні. І ми ще заходили в внутрішній дворик, але там просто кафешки. Тепер ми направляємося на Бар-стріт, типу вулиця барів. А, нам її навіть наш вчитель порекомендував. Але він сказав, не заходьте всередину, просто подивіться, погуляйте зовні, там дуже гарно. Ну, ми побачимо. Але ми, скоріше все, теж, ну, типу, не будемо заходити всередину, просто погуляємо. Але побачимо.
Щоб ви розуміли, на Бар-стріт я купила чай з хризантемою. Це типу як наш Ліптон, але це я, я такий ще не пробувала, тому я отак от. Клуби це трошки не мій вайбік. Або принаймні такі бари. Ми не знайшли нічого цікавого на Бар-стріт, ми вертаємось додому. Ми сидимо на набережній, насолоджуємося нашим останнім днем в Гонконзі. Я, до речі, спробувала цей чай, що я купила. Така гидота. Я більше два глотки не могла, не змогла зробити. Гидота просто. Так. Але спробувати цікаво. Так, і це коштувало шістдесят гривень. Тут, до речі, всі напої по шістдесят гривень, навіть маленька водичка коштує шістдесят гривень, просто звичайна. Жах. Подивіться, як гарно. Ще подивіться, яке у мене є колечко. Ось і підбігло наше перебування в Гонконзі до кінця. Ми вже виселяємося. Зроблю вам зараз невеличкий румтурчик, де ми жили. Тут ми заходимо, є таке велике дзеркало. Далі по стандарту чай, кава, чайник, чашечки, холодильник. Це я не знаю, що це таке. Влада, що це таке? А, це сейф, сейф, я бачу. Далі в нас там є тапочки і фен. Там, там просто щось. Ванна. Нам з Владою завжди дуже щастить на полупрозорі ванни. Вони ніколи не попереджаються. Ой, не в ту сторону. Так. Тут у нас фен. Ще одне дзеркало. Ту-ту-ту-ту. Душ. Так. Далі. Кімнатка досить, досить невелика. У нас одне велике ліжко, але місця на ньому було достатньо, наче. Прикроватні тумбочки, наші валізи, цей малесенький стільчик, два столика, і давайте я вам покажу вигляд з вікна. Гонконгські багатоповерхівки. Там взагалі. У. Але там гори є. Насправді таку гарненько. Тепер румтур закінчено. Там.